Доброго дня, друзі! Мене звуть Андрій Любка, і я хотів би сьогодні поділитися з вами кількома думками про вибори у Сполучених Штатах Америки, про сутичку, про конкуренцію між Дональдом Трампом і президентом Байденом, і про те, які це наслідки може мати для України. Загалом, спостерігаючи за риторикою на Заході, у Європейському Союзі та в Україні, в мене складається враження, що більшість людей уже наперед, заздалегідь вирішили, що Дональд Трамп переможе на виборах, його називають фаворитом президентських перегонів, хоча соціологічно різниця між підтримкою Трампа і Байдена ще коливається в межах статистичної похибки і дуже багато чого може змінитися. Я вам нагадаю, що за півроку до українських виборів президентських у 2019 році фаворитом вважалася Юлія Тимошенко, і всі думали, що от вона буде у сутичці із Петром Порошенком, але потім у нас з'явився чорний лебідь, і вибори виграла інша людина, Володимир Зеленський. Тому за півроку до виборів говорити про те, що Трамп точно виграє, я би не брав на себе такої сміливості, але хотів би поділитися своїми власними спостереженнями про цю конкуренцію. Чесно кажучи, обоє кандидатів здаються дещо анахронічними, дещо рудиментарними і не хочу вдаватися до ейджизму, але справді застарілими для цього складного, динамічного часу, який потребує роботи 24/7, гнучкості і нових підходів. Мені здається, що вибори між Трампом і Байденом в Америці схожі на вибори 2010 року в Україні, коли треба було обирати між Януковичем і Тимошенко, і був ядерний електорат, який підтримував цих кандидатів, але загалом суспільство переживало стан фрустрації, розчарування, тому що з жодним із них не пов'язувало якихось надій на рішучі кардинальні зміни і поворот на краще. Це радше як сутичка таких двох запеклих ворогів, але точно не сутичка там минулого і майбутнього. Я особисто хотів би, аби переміг Джо Байден з тієї логіки, що мені здається, поліцейська на мене дуже довго дивилася і правильно робила. Мені здається, що це людина, яка відстоює демократичні принципи, не лише тому, що він з демократичної партії, але це кадровий такий кар'єрний політик. І основну небезпеку, яку я вбачаю у Трампі, вона пов'язана якраз із його такою липкістю. Його щупальця, коли пробираються до чогось, його дуже тяжко від цього віддерти. І він мені схожий на ворога демократії, на ворога відкритого суспільства, от за Попером, якщо говорити, тому що такі люди, коли потрапляють до влади, вони правдами і неправдами, руйнуючи інституції, змінюючи закони, вони починають руйнувати саму демократію для того, щоб утримати владу. І ми бачили це на прикладі Ердогана, ми бачили, як це важко було у Польщі зараз із Качинським, але, на щастя, вдалося. Ми бачимо це на прикладі Орбана. От це справді люди, які притягують один одного. Таким є, безумовно, і Володимир Путін, одного поля ягоди. Це не людина, віддана демократії, повазі до процедур та інституцій. І те, що Трамп робив після своєї поразки, зокрема і штурм Капітолію, і накручування своїх прихильників, і спроби всіляко здійснити переворот, завадити інавгурації Байдена, це було яскраве тому підтвердження. Але я хотів би зупинитися на одній рисі Трампа, яка вселяє мені надію. Вселяє мені надію в його поразку. І це передусім його харизматичність, його сила, його агресивність, істеричність. І з одного боку це провокує абсолютно наразі ні на чому не базовані очікування багатьох людей на Заході, в Україні, в Америці, що саме він є фаворитом, саме він переможе, бо він це так позиціонує. Але, на мій погляд, тут і криється головна така заковика, і вона полягає в тому, що ця нахрапистість, ця агресія Трампа, вона буде провокувати мобілізацію електорату його супротивника. Тобто люди, які дивляться на зростання позиції Трампа, на його, так би мовити, переможну ходу, і які вагалися, чи будуть вони йти голосувати, чи не будуть, чи може їм забити, бо Байден якось не суперсимпатичний, немає йому чим хвалитися якимись великими успіхами. І люди, які би пропустили вибори, вони точно підуть на вибори, бо вони бояться Трампа. Вони бояться цієї історичності, бояться його антидемократичності, його маніпуляцій. І те, що ми вважаємо силою Трампа, може бути якраз перевагою Байдена. На це я покладаю великі надії, тому що суспільство американське довго розкачується, але це зріле суспільство, яке справді шанує демократію, має глибокі демократичні традиції. І перед тими викликами, які сьогодні стоять у світі, і перед Сполученими Штатами Америки, і перед іншими державами, мені здається, що якраз образ Трампа, оцього ворога демократії, це буде Власне кажучи, збиральний такий магніт, який буде збирати електорат проти нього, і таким чином Трамп програє вибори. Навіть якщо він виграє вибори, я не впевнений, що нам варто ховати всі свої надії, пов'язані з Сполученими Штатами, тому що підтримка Америки, хто би що не казав, підтримка Америкою України – це інтерес Сполучених Штатів України, це один із елементів їхньої глобальної гри, можливо, наразі найважливіший елемент. І в той чи інший спосіб я впевнений, що навіть якщо переможе Трамп, можливо, після раунду своїх переговорів, після раунду спроби знайти рішення із Владимиром Путіним, він все одно прийде до того, що лише потужна, повноцінна, системна, постійна підтримка України є інтересом Сполучених Штатів Америки і інтересом його адміністрації, бо йому потрібно буде показати перемоги, і перемога України може бути також його інтересом. Тому я не вважаю, що обрання Трампа було би апокаліпсисом. Він непередбачуваний і тому можливі різні сценарії, не лише негативний. Але чи справді Трамп є таким чортом, таким Трампом, як його малюють? Тут я схиляюся до думки, що це шкідник, велика загроза і ворог демократії, демократичного світу. І тут я сподіваюся, що саме оця його агресія, саме оця його впевненість у собі, самовпевненість, самозакоханість, вона буде відштовхувати і таким чином мобілізувати прихильників демократичного табору, які будуть йти на вибори не так за Байдена, не так з надіями на якісь великі перемоги адміністрації Байдена, як проти Трампа. Він своєю огидністю, я про Трампа, буде мобілізувати людей йти на вибори. Тому за півроку до виборів все ще є досить високі шанси, що у овальному кабінеті залишиться Джо Байден, а не Дональд Трамп. Дякую за увагу. Підписуйтеся, будь ласка, на цей канал, підписуйтеся на мій Patreon. З вами був Андрій Любка.